А ось тут в мене вулик вищий мене. Ось бачите, шестирамочник. Ось так він працює. І якщо я стою біля нього, то ось так виглядає. Бачите. <laughs> Ось такий вуличок. Сильна сімейка. Працює добре. Тому і виросла до раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 полукорпусів. Це 60 рамочок. 60 рамочок на 145. Це 30 додано.